Урок української мови, шостий клас. Мене звати Алла Василівна. Вітаю вас на нашому занятті і щиро радію, що ви знову зі мною. Тема нашого з вами заняття – відмінювання числівників. Мета та завдання уроку – ознайомити із відмінюванням кількісних числівників, розвивати вміння відмінювати числівники, визначати їх граматичні ознаки, розряд за значенням, правильне вживання з іменниками, удосконалювати творчі навички, аналізувати й порівнювати мовні явища, виділяти головне, логічно і зрозуміло висловлювати думки, виховувати культуру мови та мовлення. Запишіть у зошити тему уроку, а розпочнімо його із культури мовлення. Отже, правильно вживаємо у власному мовленні один за одним, а не один за другим, іншим разом, а не другим разом, з інших підрозділів, а не з других підрозділів, з гарантією на один рік. І ні в якому разі з гарантією один рік. Діти, вчіться свідомо і невимушено дотримуватися сталих мовних норм, і тоді ваше мовлення буде висококультурним. Пропоную вашій увазі кілька цікавих вправ на повторення. Вибірковий диктант. Із поданих числівників випишіть кількісні. П'ятий, 8, 12-й, четвертий, 9, 200, 4, 21. Із третіх букв кількісних числівників складіть слово. Отже, ви повинні були виписати лише числівник 8, 9, 200, 4. Адже саме вони відповідають на питання «скільки». І підкресливши третю букву у кожному з цих числівників, ви обов'язково прочитали слово «світ». Хто виконав, молодці. Наступне. Кодовий диктант. Вставте у фразеологізми пропущені числа. Сидіти в стінах. Колесо до воза. Чоботи пара. У дуги зігнувся. Дорогою обійти. Разів відміряй, а раз відріж. Отже, ключ. Сидіти в чотирьох стінах. П'яте колесо до воза. Два чоботи пара. У три дуги зігнувся. Десятою дорогою обійти. Сім разів відміряй, а один раз відріж. Пропоную вашій увазі, діти, тлумачення уже утриманих фразеологізмів. Сидіти в чотирьох стінах – бути ізольованим від життя.
П'яте колесо до воза, хтось або щось зайве. Два чоботи пара, схожі між собою рисами. У три дуги зігнувся, піддати жорстким утискам. Десятою дорогою обійти, уникати з ким-небудь зустрічі. Сім разів відміряй, а один раз відріж. Обміркувати справу, перевірити. Отже, саме час міркувати, запам'ятовувати та вивчати. Отже, числівник 1 змінюється за родами, числами та відмінками, як займенник той. Називний відмінок чоловічого роду 1, родовий одного, давальний одному, знахідний відмінок один або одного, орудний відмінок одним, місцевий відмінок на одному, на однім. І пропоную вашій увазі, наприклад, провідміняти числівник 1 у множині. Називний одні, родовий одних, давальний відмінок одним, знахідний відмінок одні або одних, орудний відмінок одними і місцевий відмінок на одних. Числівник 2, обидва, обидві, обоє, три, чотири, багато та кілька відмінюються за зразком числівника 2. Називний відмінок 2, 2. Родовий відмінок двох, давальний двом, знахідний 2, двох, орудний відмінок двома, місцевий відмінок на двох. Зауважте, числівник 4 та багато в орудному відмінку мають лише закінчення ма. Чотирма, багатьма, а не чотирьома та багатьома. Числівники обидва, обидві, обоє у непрямих відмінках мають форми обох, обом, обома. Числівники від 5 до 20, 30 і кільканадесять відмінюються як числівник 5. Називний 5 п'ятеро, родовий п'яти п'ятьох, давальний відмінок п'яти п'ятьом, знахідний відмінок 5 п'ятьох, орудний відмінок п'ятьма п'ятьома, місцевий відмінок на п'яти на п'ятьох. Називний відмінок 8, родовий восьми вісьмох, давальний восьми вісьмом, знахідний вісім вісьмох, орудний відмінок вісьма вісьмома, місцевий відмінок на восьми на вісьмох.
Увага! Збірні числівники можна утворити лише від 2 і до 20, а також 30. Двоє, обидва, обидві, обоє, троє, четверо, п'ятеро. І при відмінюванні вони втрачають суфікс «р», тому мають у непрямих відмінках такі ж самісінькі форми, як і власне кількісні числівники. А ще збірні числівники можуть мати пестливе значення, наприклад, двійко, трійко. У складних числівниках від 50 до 80, а також кількадесят відмінюється як лише, увага, діти, друга частина і за зразком числівника 5. Називний 50, родовий 50, 50, давальний 50, 50, знахідний 50, 50, орудний відмінок 50, 50, місцевий відмінок на 50, 50. І ще раз. У складних числівниках від 50 до 80 і кількадесят відмінюється лише друга частина. Запам'ятайте. Будьте уважними. Числівник 40, 90, 100 в усіх відмінках, крім називного та знахідного, мають закінчення «а». Називний та знахідний відмінки 40, 90, 100. Родовий, давальний, орудний та місцевий 40, 90, 100. Важливо запам'ятати, у складних числівниках від 200 до 900, а також кількасот відмінюються, діти, увага, обидві частини і мають паралельні форми лише орудний відмінок. Наприклад, шістьма стами, шістьома стами. Називний відмінок 200, родовий відмінок 200, давальний відмінок 200, знахідний 200, орудний 200, місцевий на 200. Називний 400, родовий 400, давальний 400, знахідний 400, орудний відмінок 400 і місцевий відмінок на 400. Важливо знати, що числівники 0, тисяча, мільйон та мільярд відмінюємо як відповідні іменники. У кількісних складених числівниках відмінюємо кожне слово за своїм типом відмінювання. І до того ж варто запам'ятати про паралельні форми. Увага! 25 або 25, а не 25.
Запам'ятайте, як же відмінюються дробові числівники. У дробових числівниках чисельник відмінюється так, як відповідний кількісний числівник, а знаменник як порядковий. До того ж при чисельнику 2, 3, 4 знаменник стоїть у називному відмінку множини. Наприклад, 2 треті, 4 сьомі, а вже після 5 і далі стоять у формі родового множини. 5 шостих, 8 десятих. Родовий відмінок 2 третіх, давальний відмінок 2 третім, орудний відмінок 2 третіми. Зверніть увагу, не відмінюємо числівники 1,5, 1,5, 1,5. Відмінювання порядкових числівників. До речі, порядкові числівники змінюються як прикметники за родами, числами та відмінками. І у складних порядкових числівниках відмінюємо тільки останнє слово. 127, 127, 127. На завершення пропоную вам цікаву вправу. Поставте числівники у потрібній формі і відгадайте загадки. Під один ковпаком 700 козаків. Хто вранці ходить на 4 ногах, вдень на 2, а ввечері на 3. Загородив дід хлівець для 5 овець. 3 зубами сіно їсть. Отже, відповіді. Під одним ковпаком 700 козаків. Мак. Хто вранці ходить на 4 ногах, вдень на 2, а ввечері на 3. Ну, звісно, це людина. Загородив дід хлівець для 5 овець. Рукавиця. Трьома зубами сіно їсть. Вила. Діти, ми досягли поставлених завдань. Сподіваюсь, що і цього разу ми запам'ятали з вами матеріал. Будьте наполегливими і розумними. До наступної зустрічі!